Ура! Слава Україні! Героям слава!
У нього вже позаду кілька місяців підготовки, безсонних ночей та хвилювань.
Над цим проєктом ми почали працювати ще в жовтні місяці. Я знайшов однодумців, запропонували ідею таку, вибрали стяг. Першочергово було моє бажання флаг В М С, але однодумці сказали, це не тільки ВМСний рекорд буде, а український, тобто потрібно стяг України.
Анатолій безмежно закоханий у свою справу, і встановлення цього рекорду – данина професії.
Обставина, яка мене спонукала показати престиж моєї професії.
Перші етапи підготовки були організаційно-технічними – знайти тканину, виготовити прапор та, найголовніше – спроєктувати і зробити спеціальну конструкцію. Найбільші побоювання в авторів були на рахунок збереження цілісності прапора, адже на такій висоті та під впливом вітру він міг зазнати значних ушкоджень.
У нас було придуманий контейнер грузовий для монтування е, стяга. В контейнер ми зачковували і цепляли до парашутної системи тандемом. Парашут був українського виробника, теж тої фірми Skylark, але тандемна система. Загальна площадь парашута була триста п'ятнадцять метрів квадратних, вага парашуту сімдесят кілограмів і загальна площадь п'ятсот тридцять шість метрів квадратних. Це складне аеродинамічне творіння, <laughs> яке ми довгий час видумували, придумували, думали, які точки посилити для того, щоб він не порвався.
Працювати з такою вагою важко.
Я до цього стрибку взагалі е, готувався, виконував стрибки з великою вагою, з контейнерами, з, з людьми.
Необхідно було відпрацювати ще один важливий етап підготовки – складання парашута. Це справжнє мистецтво, навіть при звичних розмірах.
Саме складне було у нас знайти приміщення, де його потрібно складати. Але е, мерія міста Бориспілі надала нам е, спортзал, то ми по ночам тільки там укладували, бо вдень там займались діти. Загальний час на укладку зайняв у нас дві з половиною години.
Перша спроба встановити рекорд була невдалою.
У нас не розгорнувся стяг. Три ночі ми не спали. Думали, в чому причина і як покращити це, щоб він у нас розгорнувся.
Поруч з Анатолієм у повітрі працювали оператори для фото-відеозйомки і не тільки.
Для того, щоб зрозуміти, які аеродинамічні сили впливають на розгортання стяга. Після першої спроби ми пішли в науковий відділ, прорахували всю аеродинаміку, і в нас вийшло.
Але це була не єдина проблема.
Я скинув прапор на висоті тисячу метрів, і вони дуже хвилювались, що ми його потеряємо. Він упав у нас в подсолнухи. Ми ночі шукали його з квадрокоптером. Пошкоджень прапор не отримав, і ми були готові на наступну спробу. Перше відчуття після того, як прапор розгорнувся, я побачив його висячи внизу і длину, і ширину, я, звісно, був горд, що я живу в стране України.
Про який наступний рекорд він мріє? Для чого потрібні парашутисти на флоті? Куди легше приземлюватися – на водну поверхню чи на суходіл? Про таємниці своєї професії та спеціальну підготовку Анатолій Глиненко розповість у наступному випуску.